Вітаю всіх! Хочу зараз подивитися розклад на людину, про яку нічого не відомо. Про людину, яка захищає нас, яка захищає рідну Україну, яка захищає українців, яка захищає свою родину від ворога. Отже, де ти, мій воїне? Карта справедливості, карта уходу по мечах і знову ж таки мечі. Важкі карти. Ось воно, поле бою. Але тут поле бою, перемога на кістках. Перемога, важка перемога. Також карта боротьби і збереження ресурсу. Тобто людина, вона жива. Людина боролася, тому що це карти минулого, а це вже теперішнього. І дорога. Важкий труд, важка боротьба. І знову по емоціям уход. Людині морально дуже важко. Можу сказати, що по цим картам е, людина довгий час перебувала в зоні бойових дій. Це так. І було дуже важко, але завдання було виконано. Ось ця карта. Карта виконаного завдання, збереження ресурсу, дорога, тобто там відбуваються ротації і на відпочинок. Але відпочинок був недовгий. Знову дорога, знову праця і важкі емоції. Що з емоціями? Емоції беруться під контроль, під контроль е, рухом, працею і шляхом до перемоги. Людина дуже мужня. Так, людина мислить, людина думає, як краще вибрати, вийти з ситуації. Так, в людини є мрії, і в людини є любляча людина. Це може бути мати, це може бути сестра, це може бути жінка, дівчина. Це може бути сама Україна. Ось. Він прагне, прагне і мислить до спокійного життя, мирного, до щастя. Він прагне цього. Так, щоб було відродження, щоб було все як раніше, але прийдеться починати заново, новим шляхом, щоб була перемога, щоб було щастя, і підняти це все зруйноване. Так, людина хоче зв'язатися з рідними, йому не вистачає тепла, йому не вистачає рідного сонечка. І він чекає, щоб все обернулося на краще. Карта миру. На цьому все. Людина жива, людина в бою, людина працює, віддана. І по справедливості все буде добре. Воїни наші мужні. Дякую.